Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактори з мотоблока. Показую наступне замовлення. Два комплекта у нас їдуть, один вже відправили, це ось другий буде комплект. Базовий наш комплект житомирський складається з рами, передня балка з гальмами на передні колеса, рульова колонка з рульовою тягою, ось одне біля другого лежить, руль, захист на ремінь, два ремня приводних, основа під сідушку, задні крила. Окремо ж можемо скомплектувати трьохточковою навіскою, комплект під фрезу, комплект гідравліки, комплект під роторну косарку. Кого цікавить замовлення, ось такий комплект. Один поїхав уже, другий зараз маємо теж ось відправляти. Руль такий фірмовий, красивий, гарний, попався клієнту. Тобто комплект для переобладнання мотоблока 8, 10, 12 кінських сил. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Пишіть, дзвоніть, заходьте.